Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з моїми зимовими фаворитами, а саме в нас сьогодні буде з вами декоративна косметика, тому що я ще на каналі е, хочу показати доглядову косметику, там, можливо, буде і не одне відео, з декоративкою, напевно, буде одне відео, поки що, можливо, буде і не одне, не знаю, не можу вам сказати. Сьогодні я вам розповім про декоративку, яка мені найбільше сподобалася за останні місяці, якою я користувалася взимку. Давайте розпочнемо з консилера для обличчя, який я постійно хвалю, показую. Ним також я користувалася протягом зими. Він мені дуже сподобався і надалі ним я буду користуватися. Це Maybelline, має він ось такий вигляд. Тут тон нуль нуль, ще він має назву Ivory, тобто я беру найсвітліший, тому що я і так світлошкіра, мені потрібно ще висвітлити зони, тому я беру найсвітліший. Хоча в лінійці їх там представлено багато. Він мені дуже подобається своїм форматом, ось цією подушечкою, тому що нею зручно наносити консилер на обличчя. Тут він ось вгорі крутиться і таким чином він тут з'являється. Але найбільше в ньому мені подобається його консистенція, тому що він, по-перше, дуже добре висвітлює, дуже добре перекриває все. І разом з тим він не сушить шкіру, тобто в нього така формула, скажімо так, зволожуюча, хоча це не вказано в описі засоба, але я ним уже користуюсь, навіть можна так сказати, роками. Він дуже добре наноситься, розтушовується, добре взаємодіє з тональними кремами, з пудрою, тому що сам він наноситься зазвичай це на тональний крем, фіксується якоюсь пудрою, ну дуже класний, дуже він добре себе веде, він нікуди не сповзає, добре перекриває, не залазить ось ці мімічні якісь зморшки, тобто дуже він класний, консистенція в нього не міняється протягом років, тому що вже, можна так сказати, він роками існує. Дуже гарна якість, дуже гарний результат. Консилером я не користуюсь буквально кожного дня. Зазвичай найчастіше я користуюся там при зйомках, фото, але інколи, звичайно, користуюся і в буден день. Дуже класний. Його, звичайно, можна наносити більше, можна наносити менше. Ну, дуже класний, тому рекомендую. Мій фаворит уже навіть не то, що зими, а багатьох років останніх. Я ним дуже і дуже задоволена. Так, давайте далі. Далі в мене йде база під тіні від NYX. Знову ж таки, нею користуюсь я вже доволі давно. Користувалася і взимку, має вона ось такий вигляд. Десь у своїх порожніх баночках я її показувала. І на даний момент я нею користуюсь. Ось у мене вона є, дві їх у мене, тому що тут е, та, що закінчилася. Всередині ось такий звичайний аплікатор, вона одного відтінку, також відтінок такий, як тональний крем чи як консилер. Її дуже зручно наносити на повіку, небагато потрібно. Можна пальчиками розтушувати, можна пензликом. Я зазвичай розтушовую пензликом.
Потрібно кілька буквально секунд, і вона підсохає, і можна на неї наносити будь-які тіні, блискучки можна наносити, матові, якісь шимерні. Тобто на цю базу лягають будь-які тіні. Вони дуже добре закріплюються, протягом дня вони не осипаються, не відпечатуються, не скатуються, тобто нічого такого нема. Навіть влітку, тому що це провірена вже в мене база, я доволі давно на ній сижу. Навіть якщо у вас нависше повіко, знову ж таки, вона витримує все, ця база. Її надовго вистачає, хоча і тут не сильно багато, але при тому, що її потрібно наносити небагато, її вистачить надовго. Класна база під тіні. Хто шукає саме таку стабільну базу, можна на неї звернути увагу. Так, далі з моїх ще фаворитів зими. Дуже мені сподобався ось цей гель для брів від Maybelline. Це була новинка, я вже не пам'ятаю, коли вона точно вийшла, чи то влітку, чи восени. Взимку я вже активно нею користувалася. Якраз вийшло так, що у мене закінчився гель для брів, і ось ця новинка з'явилася. Таких в тюбиках я не дуже полюбляю брати, але мені захотілося взяти ось такий формат, тому що до цього в мене таких не було. Дуже хвалили даний гель, що він прям бетонно фіксує брови. Тому я вирішила протестувати. Всередині ось така маленька щіточка. Маленькі щіточки, знову ж таки, я не дуже полюбляю, але, в принципі, до цього можна звикнути, нічого страшного. Його, до речі, надовго мені вистачило, всю зиму я ним прокористувалася. Дійсно, те, що було обіцяно, що він бетонно фіксує брови, це в нього є, він дуже добре наноситься, білих слідів не залишає, брови десь через пару секунд фіксуються, скажімо так, засохають, можна так сказати, і ем, вони нікуди не рухаються. Особливо це було зручно взимку, тому що часто густо, наприклад, я ношу головні убори, буває часто шапка десь попадає, наприклад, на брови, тому даний гель для брів дуже добре з цим справлявся, брови були на місці, нікуди не тікали, форма брів не пошкоджувалась, скажімо так. Спочатку я наносила олівець для брів, потім ось цей фіксуючий гель. Дуже він також добре взаємодіяв з олівцями для брів, нічого такого. Він їх, ну, скажімо так, ніде не дівав, не розтворював. Класний гель для брів. Хто ще, можливо, сумнівався, чи обрати, чи ні, хто любить особливо, щоб брови були супер зафіксовані, можете на нього звернути увагу. Класна штука, мій фаворит зими. Можливо, подивлюсь пізніше, його також придбаю.
Так, давайте далі. Давайте вже, якщо по бровах, я вже його неодноразово показувала, і цю зиму я користувалася саме ось ним, тому що це вже не перше моє упакування. Тут ось такий в нього колпачок скошений, це певний вид, тому що в NYX багато олівців для брів. Тут у мене відтінок нуль шість, він такий графітовий був, скоріш за все. З одної сторони є ось така щіточка, що дуже зручно, а з іншої сторони, там, де скошений ось цей колпачок, був е, ось цей олівець, ну тут його вже немає, тому що це фактично закінчені в мене засоби. Е, він такий був плоский, цей олівець, дуже класний. Я вже говорила, що його можна брати новачкам, тому що даний олівець – це перший олівець, який мені зустрівся, поки що єдиний, яким можна працювати, ну, грубо кажучи, не задумуючись, тому що десь п'ятдесят відсотків він робить за вас. Дуже така зручна в нього формула, він не дуже твердий, він не дуже м'який, він дуже добре наноситься, дуже добре розтушовується, нікуди не дівається протягом дня. За рахунок цієї плоскоти не можна промальовувати волоски, кому потрібно. Наприклад, на передній частині я промальовувала. Він класний і зручний в самому використанні. Функціональністю дуже класна і дуже в нього гарна формула. Мені дуже сподобалася, тобто я ним задоволена повністю. На сьогоднішній день у мене олівець від Art Deco, також він непоганий, там інша форма олівця. Він у мене на першому місці і мій фаворит зими. Дуже класний, він мені дуже сподобався. Так, давайте далі. Далі у мене йдуть тіні для повік від бренду Peace. Мають вони ось такий вигляд. Я шукала собі щось таке на кожен день, щоб швидко наносилося. І я останнім часом полюбляю на кожен день наносити, щоб воно було трішечки з блискітками, такий шимерний, скажімо так, ефект. Ну і я натрапила ось на ці, тут вісімсот другий відтінок. Там були різні кольори, але я взяла ось такий. Тут він один тільки в нього мінус, мені не сподобалось, що він ось відкручується. Тобто я більше полюбляю, щоб ось так відкривалася кришечка. Ну, тут ось таким чином, в принципі, до цього можна звикнути. Тут три відтінки, якщо вам буде видно, тому що одного в мене нема, того відтінка в мене немає, який мені дуже був потрібен. Він такий, скажімо так, коричневий, але злегка з таким червоним був. Вони тут з блискітками. Ну, звичайно, інші два — це був такий білий і золотавий. Я їх використовувала десь там у куточках, але потрібно дуже мало його, тому в мене вони два збереглися. А ось цей, той, що я наносила практично на все повіко, в мене за цілу зиму, звичайно, вже тут дирка. Давайте я вам зроблю невеличкі свочі хоча б ось цих. Ось такий в них відтінок, такий прям металічний, можна так сказати. Хоча на повіках вони, ну, не такі активні, як на руці. Але класні тіні, вони не осипаються, дуже добре вони е, поміщались на ось цій базі від NYX, дуже добре трималися. Бо мене хтось десь питав з глядачів під якимсь відео, Як ось ці, тому що розпакування я робила, здається, я брала на мейкапі їх. Як вони, ну я писала, що гарно, ну ось роблю відгук, тому що ще в порожніх баночках їх не було, а от в фаворитах дані тіні опинились, тому що вони дуже класної якості, дуже вони мені подобаються, дуже такі у них мілкі ось ці блискітки мені дуже подобаються. Добре, вони нашаровуються пензликом, я їх наносила пензликом, хоча їх можна наносити і пальчиком, вони дуже добре наносяться. Ну, ось такі тіні також опинились в моїх фаворитах. Непогані, класні, можете на них звернути увагу, і вони, здається, бюджетні доволі. Так, давайте далі. Далі в мене з'явився практично вже в кінці сезону, в кінці зими кушон. Даного виду у мене не було, мені дуже хотілося придбати. Я шукала тональний крем, бо мені потрібен був саме зволожувальний тональний крем. Я натрапила ось на такий кушон від бренду Enough. З даної лінійки в мене був уже тональний крем. Ця лінійка йде з колагеном, вона йде зволожувальна. В лінійці, до речі, багато чого представлено саме з декоративної косметики, з тональних основ. Ну, і я натрапила ось на цей кушон. Я вже його бачила, але попереду не замовила. Вирішила все ж таки замовити. Мені ще було дуже цікаво протестувати сам вид кушона, тому що вони взимку стали дуже популярними. Тут тринадцятий відтінок, це найсвітліший і в тональному кремові, і в кушоні вийшло так. Кушоном я задоволена. Саме перше те, що мені сподобалося, що він дійсно мені підійшов по тону, і він дійсно зволожував шкіру, не пересушував, це саме головне. Ну і сам вид також дуже непоганий. У мене десь на каналі є коротке відео YouTube Shorts, можете заглянути, там я ближче його показую. Ну ось тут таким чином він відкривається, всередині є дзеркало. Також мені дуже подобається це блакитне таке сяюче упакування, він з пластику, доволі легкий. Тут ось така пуховка, якщо можна так сказати, ну вона така прорезиняста, якою наноситься ось даний, скажімо так, тональний крем. Потім він ось таким чином відкривається, і всередині така ніби мочалочка, ну тут його вже в мене не так багато, тому що я практично його використала. Ну, ось такий він на пальчику, не знаю, якщо вам буде видно, ну, на руці його практично не буде вам видно. Ось тут він, якщо я ще раз нанесу, то, можливо, вам щось буде видно, тому що вже його тут доволі трішки. Він, до речі, не супер перекриває прям все, тому що в нього формула така йде на зволоження. Його як наносиш, у нього трішечки інший відтінок, але він адаптується, те, що мені подобається. Всі тональні креми, ну, що я брала від Enough, це корейський бренд, вони дуже добре адаптуються, хоча в них такий сірий підтон. Тут, до речі, сірого підтону і немає, тому що я переживала, що буде, ну, тут якийсь він такий не сірий, але трішки такий злегка жовтуватий, але він підлаштовується.
Крім ось цієї пуховки, якою ось таким чином набирається і наноситься на обличчя, я ще наносила пензликом, тобто для тонального крему також дуже добре наноситься. Даний кушон робить такий легкий шар на обличчі, дуже так делікатно, нема такого ефекту, як від тонального крему. Тобто тональний крем, він ну, більш такий важкий, скажімо так, на сприйняття візуально, да? А от кушон, він дуже так гарно і легко наноситься. За рахунок ось цієї пуховки він взагалі, ну скажімо так, шліфує обличчя дуже гарно, він дуже добре наноситься, просто, ну, як крем, скажімо так. Непоганий вид. Хто приглядався саме на кушони, можна, по крайній мірі, спробувати. Звичайно, тональний крем, він швидше наноситься, швидше розноситься. Тут трішки треба більше попрацювати, як на мене. Але непогана штука, вона мені дуже сподобалася. Подивлюсь, можливо, пізніше візьму. Опинився він в мене в фаворитах, тому що я не очікувала, чесно кажучи, від нього такого результату. По-перше, що він дуже добре зволожував мою шкіру. По-друге, сам вид кушона, ну, я більше полюбляю традиційні ось ці тональні креми з дозаторами, скажімо так, швиденько наніс, розтушував там б'юті-блендером чи пензликом і все готово, провірено. А ось це вже щось трішки нове, інше, але він у мене все ж таки в кінці опинився в зимових фаворитах, тому що непогана, дуже непогана штука. Ну і останній засіб, знову ж таки, це, здається, новинка. Вже не пам'ятаю, чи то зими, чи то осені, але новинка – це бальзам для губ, скажімо так, помада ще для губ від NYX. В лінійці їх доволі великий спектр різноманітних кольорів. Я взяла колір нуль три, старалась вибрати той, який мені підійде на кожен день. Має він ось такий вигляд. Дуже довго я його шукала, тому що один раз я просто не замовила, інший раз просто їх не було в наявності. Здається, брала я їх на мейкапі, ну вони є і на Єві. Цікавий засіб тим, що він губна помада, яка доглядає разом з тим за губами, він іде ще як бальзам для губ, класна штука. Тут він ось так знімається, і для того, щоб його висунути, потрібно натиснути, і він вгорі ось таким чином вилазить. Дуже зручний, дуже зручно його протягом дня поновлювати, скажімо так. Губи після нього не пересушені, коли колір злаз, вона не суперстійка, ця помада. Губи залишаються зволоженими, доглянутими. Давайте я зроблю сводч. Навіть як зараз я наношу, ніби блиск для губ, але це все-таки не блиск, а бальзам. Тобто в нього ось така формула.
Він тут ще, крім того, що має такий колір, ну тут такий природній колір я вибирала, як я вже говорила, тут ще в нього є блискітки, тобто таке підсвічення. Тобто в помаді дуже багато скомпоновано в формулі в самій, багато компонентів. І догляд, і колір, і підсвічення, і комфортна вона на губах, губи не злипаються, те, що мені подобається, зручна. Подобається мені, що вона в такому ніби стікові, да, її можна вкинути в сумочку, вона ніде не потече, нічого, тобто її можна брати з собою. Дуже такий практичний, гарний засіб, який на кожен день. Дуже гарна штука, мені дуже сподобалась, тому вона опинилась в мене в фаворитах. Так, у нас з вами все. Порожній кошик – це всі засоби з декоративної косметики, які мені дуже і дуже сподобалися, якими я користувалася останній час, фаворити зими. Напишіть мені, до речі, під відео, які ваші фаворити зими, чим ви найбільше користувалися, буде дуже цікаво почитати. Я вдячна, що ви дивились дане відео до кінця. Буду вам дуже вдячна за ваші коментарі, підписки, вподобайки, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!